Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі жителі міста Тисмениці і всі ті, що нас чують, ми зараз є в часі Великого Святого Посту. І час навернення, час покути, час покаяння, який нині ми переживаємо, рівно ж з тим часом неспокійним, в якому також переживаємо за наш спокій, за мир, за злагоду в нашій державі, в нашому народі, ми запрошуємо на великопосну місію з нагоди 25 років виходу з підпілля нашої Української греко-католицької церкви і з нагоди десятиліття парафії святого Михаїла в місті Тисмениця. Святі місії будуть проводитися в нашій церкві святого Михаїла, в Кокорній церкві. Це є дуже гарний час, час навернення і час покаяння. І на той час ми запрошуємо всіх взяти участь, всіх, хто може це робити. Початок місій в четвер, 27 березня, в 6 годині. Зустріч місіонерів, служба Божа і місійна наука. В п'ятницю, 28 березня, в 5 годині вечором сповідь, 6 година хресна дорога і місійна наука. В суботу, 29 березня, 11 година зустріч з дітьми, в 4 годині зустріч з молоддю і в 5 годині зустріч з молодими сім'ями на тему родини і біоетики. 6 година служба Божа і місійна наука. В неділю 30 березня, 10 година зранку служба Божа, завершення місії і благословення мощами святого Йосафата. І в 12 годині служба Божа, завершення місії і благословення мощами святого Йосафата. Запросімо всіх, кого знаємо, скажімо всім, щоби скористати з того гарного часу і якнайбільше могти наблизитися до Бога, який нас чекає і милосердиться над нами. Місію проводять священники і сестри чернечої монашої родини Воплоченого Слова. Всіх запрошуємо і радо чекаємо. Слава Ісусу Христу!